Поки росіяни воюють з українцями, поки українці воюють з росіянами, фізично знищуючи один одного, морально, духовно, в цей час їхні країни, наші країни, тихо, без шуму і пилі, проводять CBDC, підключаючи цей статус. Що таке CBDC? Це світова, загальносвітова цифрова валюта. Вона буде скрізь, абсолютно скрізь. І це ще називають цифровий концтабір. Якщо хтось буде дуже бунтарським духом виступати, чи буде казати дуже багато правди, чи заборонених речей, типу для влади та для еліти, чи ще щось тощо, то цих людей просто будуть штрафувати і відключати від цифрових грошей. А поки ми з вами воюємо, Україна і Росія тихенько, зовсім тихенько підключає собі CBDC, так як і весь світ, абсолютно весь світ. На офіційному сайті можна подивитися статуси різних країн. Росія вже підключена, Україна пілотний проект, США пілотний проект. Все це дуже цікаво. Коли нам закидають агресію, ненависть, перемогу і зраду, ці країни, наші країни, рука об руку, дружно підключають CBDC. А ти воюй, дурачок, получиш золотой значок. <laughs> Ха-ха-ха.